Привіт, друзі! Чи задумувалися ви, як працює наше око? Цей маленький орган – справжнє диво природи, яке дозволяє нам бачити кольори, розпізнавати обличчя і навіть помічати зірки в нічному небі. Але чи все так просто? Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож, щоб розкрити таємниці нашого ока. Чому ми бачимо те, чого немає? Як оптичні ілюзії обманюють наш мозок? І що наші очі можуть розповісти про нас самих. Хапайте улюблений напій, підписуйтесь на канал, ставте лайк і гайда досліджувати. А ще напишіть у коментарях, чи стикалися ви з оптичною ілюзією, яка вас шокувала. Як працює наше око? Почнімо з основ. Наше око – це не просто камера, а складна система, яка працює разом із мозком. Світло потрапляє через рогівку, прозору оболонку, яка фокусує промені. Потім воно проходить через зіницю, той чорний кружечок, який звужується чи розширюється залежно від освітлення. За зіницею ховається кришталик, який діє як лінза, фокусуючи зображення на сітківці, тонкому шарі клітин у задній частині ока. Сітківка – це справжній герой. Вона містить мільйони фоторецепторів, палички, які відповідають за чорно-білий зір у сутінках, і колбочки, які розпізнають кольори. Цікавий факт: у людини є три типи колбочок, які реагують на червоний, зелений і синій кольори. Саме тому ми бачимо мільйони відтінків. Але в деяких тварин, як от креветки-богомоли, є до шістнадцяти типів колбочок. Уявіть, які кольори вони бачать. Після того, як сітківка фіксує зображення, сигнали йдуть через зоровий нерв до мозку, а точніше до зорової кори. І ось тут починається магія. Мозок інтерпретує сигнали, додаючи глибину, контекст і сенс. Але він не ідеальний. Іноді мозок робить припущення, які призводять до помилок. Оптичні ілюзії – що це і чому вони працюють? Оптичні ілюзії – це зображення чи об'єкти, які змушують нас бачити щось, що не відповідає реальності. Прямі лінії здаються кривими, нерухомі картинки – рухомими, а однакові кольори – різними. Чому так відбувається? Наш мозок постійно робить припущення, щоб швидше обробляти інформацію. Він використовує контекст, попередній досвід і навіть очікування, щоб домалювати картинку. Цікавий факт – ілюзії відомі людству тисячі років. У стародавній Греції архітектори Парфенона робили колони злегка вигнутими, щоб вони здавалися ідеально прямими.
А в епоху Відродження художники, як Леонардо да Вінчі, використовували ілюзії перспективи, щоб їхні картини виглядали об'ємними. Сьогодні ілюзії – це не лише мистецтво, а й інструмент для науки. Нейрофізіологи вивчають їх, щоб зрозуміти, як працює зорова кора. Ілюзії бувають різних типів: геометричні, як викривлені лінії, кольорові, як неоднозначні відтінки, і навіть рухові, коли статичні зображення здаються живими. Зараз ми покажемо вам кілька прикладів, які точно змусять вас протерти очі. Погляньте на екран. Ось два помаранчевих кола. Яке більше? Якщо одне здається більшим, це ілюзія Ебінгауза. Насправді кола однакові, але їхнє оточення, великі чи маленькі кола, змінює наше сприйняття. Це працює, бо мозок порівнює розміри відносно контексту. Цікавий факт. Цю ілюзію відкрив психолог Герман Ебінгаус у дев'ятнадцятому столітті, і вона досі використовується в дослідженнях сприйняття. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам одразу помітити, що кола однакові. А тепер подивіться на ці дві лінії. Яка довша? Одна здається довшою, правда? Але сюрприз, вони однакові. Це ілюзія Мюллера-Лайера. Стрілки на кінцях ліній створюють ефект перспективи, схожий на залізничні колії чи кути будівель. Готові до магії. Ось спіраль Фрейзера. Вона рухається чи не так? Але тримайтеся, це статичне зображення. Повторювані візерунки та контраст обманюють наші очі, створюючи ілюзію руху. Ця ілюзія, відкрита Джеймсом Фрейзером у тисяча дев'ятсот восьмому році, показує, як мікроскопічні рухи наших очей впливають на сприйняття. Уважно подивіться п'ятнадцять секунд і напишіть у коментарях, що ви побачили. Ось шахівниця Адельсона. Погляньте на два квадрати, позначені А і Б. Вони здаються різними за кольором, правда? Але вони однакові. Тінь і розташування квадратів обманюють мозок, який враховує освітлення. Цю ілюзію створив учений Едвард Адельсон, щоб показати, як ми сприймаємо контраст. Цікавий факт: якщо вирізати ці квадрати в редакторі, ви побачите, що вони одного кольору. Спробуйте це вдома. Таємниці ока цікавили людство століттями. У четвертому столітті до нашої ери Аристотель помітив, що після погляду на яскраве світло ми бачимо залишкові кольори, це явище називається післяобраз. У дев'ятнадцятому столітті психологи, як Вільгельм Вундт, почали вивчати ілюзії, закладаючи основи психології сприйняття. Сьогодні наші знання про око використовують скрізь. Офтальмологи розробляють лінзи та операції, щоб виправляти зір. Дизайнери створюють логотипи, які привертають увагу завдяки ілюзіям.
У кіно режисери використовують контраст і перспективу, щоб викликати емоції. Згадайте сцени з «Матриці» чи «Початку». Цікавий факт: деякі тварини бачать ілюзії, як і ми. Наприклад, коти реагують на спіраль Фрейзера, намагаючись зловити візерунки. А птахи бачать ілюзії кольору, що допомагає їм знаходити їжу. Спробуйте самі погратися з ілюзіями. Намалюйте дві лінії зі стрілками, як у Мюллера Лайера, і перевірте, чи вдасться обдурити друзів.